Голосування проводиться з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль без перерви. Важливо, що проведення голосування не являється засіданням дільничної виборчої комісії. Згідно частини третьої статті сімдесят сім Закону про місцеві вибори, організація проведення голосування, обладнання приміщення для голосування та підтримання в нього належного порядку, забезпечення таємності волевиявлення виборців під час голосування покладаються повністю на дільничну виборчу комісію. О восьмій нуль нуль виборча дільниця відкривається, і виборці отримують можливість здійснити своє волевиявлення. Яка ж послідовність голосування виборців? Перше – отримання виборчого бюлетеня. Друге – заповнення його у кабінці для таємного голосування. І третє – вкидання виборчого бюлетеню до виборчої скриньки. Тепер розглянемо більш конкретно кожну дію. Перше – отримання виборчого бюлетеню. Виборець підходить до членів дільничної виборчої комісії та є, надає їм документ, який посвідчує особу. Таким документом може бути паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України. Один член дільничної виборчої комісії перевіряє наявність виборця у списку виборців на відповідній виборчій дільниці, враховуючи відмітку у статті примітки щодо постійної нездатності пересуватися самостійно або запису «голосує за місцем перебування» та надає виборцю список виборців для підпису. Другий член дільничної виборчої комісії повинен вписати своє прізвище і розписатися у визначеному місці на контрольних талонах виборчих бюлетенів, поставити на контрольних талонах у позначеному місці номер, за яким виборця внесено до списку виборців. Виборець розписується у списку виборців за отримання ним виборчих бюлетенів для голосування на місцевих виборах у визначеному місці на контрольному талоні кожного виборчого бюлетеню. Член дільничної виборчої комісії відокремлює від кожного виборчого бюлетеня, який видається виборцю, контрольний талон та видає виборцю виборчі бюлетені для голосування. Важливо, що робити на виборчих бюлетенях будь-які позначки забороняється. Член виборчої комісії, який видає бюлетені, повідомляє виборцю, скільки виборчих бюлетенів він отримав. Контрольні талони від виборчих бюлетенів зберігаються до кінця голосування у даного члена виборчої комісії. Друге. Заповнення бюлетеня у кабінці для таємного голосування. Важливо, що виборець може перебувати у приміщенні для голосування протягом часу, необхідного йому для голосування. Виборець не має права передавати свої виборчі бюлетені іншим особам.
Виборчий бюлетень заповнюється виборцем особисто в кабінці для таємного голосування. Виборець робить позначку «плюс» або іншу, що засвідчує його волевиявлення у виборчих бюлетенях для голосування з усіх місцевих виборів. Важливо, що виборець може голосувати лише за одну місцеву організацію партії у відповідному територіальному виборчому окрузі, одного кандидата в депутати у відповідному одномандатному виборчому окрузі, за одного кандидата на посаду відповідного селищного, сільського, міського голови чи старости. Виборець, який внаслідок фізичних вад не може самостійно заповнити виборчий бюлетень, може звернутися до голови комісії або іншого члена дільничної виборчої комісії та скористатися допомогою іншої особи. Окрім членів дільничної виборчої комісії, кандидата, уповноваженого особи місцевої організації партії, довіреної особи та офіційних спостерігачів. Закон передбачає можливість заміни невірно заповненого виборчого бюлетеня для голосування на новий бюлетень. Така заміна здійснюється з урахуванням вимог частини тринадцятої статті сімдесят сьомої Закону про місцеві вибори. Виборець, який припустився помилки, звертається із заявою до того члена комісії, який видавав йому виборчі бюлетені. Член дільничної виборчої комісії видає виборцю інший виборчий бюлетень, виключно в обмін на невірно заповнений бюлетень, про що уповноважений член дільничної виборчої комісії робить позначку у списку виборця напроти його прізвища. Невірно заповнений бюлетень негайно погашається членом дільничної виборчої комісії, про що складається акт. Даний акт затверджений формою постанови Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят сім від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Даний бюлетень буде рахуватися як невикористаний. Акт про погашення невірно заповненого виборцем бюлетеня як невикористаного підписується двома членами дільничної виборчої комісії, які оформляли видачу виборчого бюлетеня, та виборцем, який невірно заповнив виборчий бюлетень. Підписаний акт долучається до списку виборців, а погашений виборчий бюлетень зберігається до підрахунку голосів у даного члена дільничної виборчої комісії. Наступне. Після того, як виборець заповнив виборчий бюлетень, він вкидає його до виборчої скриньки. Важливо, що якщо виборець внаслідок фізичних вад не може самостійно опустити виборчий бюлетень до скриньки, він має право з відома голови чи інших членів дільничної виборчої комісії доручити зробити це іншій особі. Крім члена виборчої комісії, кандидата, уповноваженої особи місцевої організації партії, довіреної особи кандидата, офіційного спостерігача.
Якщо виборча скринька була пошкоджена, вона опечатується і не використовується до закінчення голосування, про що складається акт за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят сім від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. За п'ять хвилин до двадцятої нуль нуль голова дільничної виборчої комісії оголошує про закінчення голосування та зачинення дільничної виборчої комісії. Виборці, які на двадцяту годину прийшли до дільниці для голосування, мають право проголосувати. За п'ять хвилин до двадцятої години голова дільничної виборчої комісії оголошує про закінчення голосування та закриття дільниці о двадцятій нуль нуль. Виборці, які на двадцяту годину прийшли до дільниці для голосування, мають право проголосувати. Приміщення для голосування зачинається після виходу з нього останнього виборця. Важливо, не допускається закриття приміщення для голосування, припинення голосування, розкриття виборчих скриньок, підрахунок голосів раніше двадцятої години. Невідкладно після закінчення голосування, але не пізніше двадцять першої нуль нуль, дільнична виборча комісія передає в територіальну виборчу комісію наступні дані про кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці на момент закінчення голосування.